Особняк Аршавського або дім невтішної вдови, дім плачучої вдови, будинок вдови, що плаче. Пам'ятка архітектури в Києві на Липках, на вулиці Лютеранській, 23, побудований у 1908 році за проектом архітектора Едуарда Брадтмана в стилі раннього модерну. Має статус пам'ятки архітектури місцевого значення. Будинок відомий під поетичною назвою «Дім невтішної вдови». Ймовірно, через те, що його головний фасад вінчає жіноча маска, і під час дощу кам'яними щоками сумної красуні невпинно течуть сльози. За легендою, будинок належав якійсь безутішній вдові, але насправді його замовив Сергій Аршавський. Ні він, ні його родина не бідували. Історія. У 1882 році садибу на розі Лютеранської та Банкової вулиць придбав колеський радник Андрій Михайлович Гербаневський і звів на ній одноповерховий дерев'яний будинок. Окрім будинку, тут розміщувались невеличкий сад з фонтаном та одноповерхові служби – каретня, стайня, комора. У 1902 році садиба за заповітом перейшла у власність поміщика Пирятинського повіту підпоручика Льва Михайловича Гербаневського. У 1905 році садибу придбав полтавський купець другої гільдії Олександр Сергійович Аршавський. Саме він замовив будівництво теперішнього особняка. Автором проекту став архітектор Едуард Брадтман, який одним із перших почав працювати в Києві в стилі модерну. Будівництво розпочалося у 1907 і було завершене на початку 1908 року. На садибі також з'явилися кам'яні двоповерхові служби. В них розміщувалися два приміщення для автомобілів, кімнати для прислуги, дві льодовні і два холодних льохи. У двір були проведені каналізація і водогін. Площу 125 квадратних сажнів займав сад. На будівництво і обладнання модного особняку на Липках Аршавський витратив багато коштів. Щоб сплатити позики, він здав на 3 роки весь другий поверх В. Слатвінському. Згодом утримувати особняк видалося задорого. І у 1913 році Аршавський його продав, а натомість придбав незабудовану ділянку по крутому університетському узвозу 3 та два прибуткових будинка по вулиці Басейній 11 та 13, колишні будинки Спегальського.
Новим власником особняку став київський купець першої гільдії Тев'є Моїсейович Апштейн, крупний підприємець південно-західного краю, якому належали ще декілька будівель в Києві. По його смерті у 1917 році в будинку ще 2 роки мешкала його вдова Труня Йосифівна Апштейн разом із родиною свого сина. Після революції у 1918 році особняк націоналізували. Надалі тут розміщувались Федерація іноземних груп при ЦК РКПБ у березні-серпні 1919 року, Особый отдел 12-й армії у 1921 році, Профспілка Південно-Західної залізниці у 1922-1925 роках. Потім особняк отримав спецпризначення. Через близькість до комплексу будівель ЦК КПУ, нині секретаріат президента України, він перейшов у власність управління справами ЦК КПУ. Після здобуття Україною незалежності дім плачучої вдови став однією з київських офіційних резиденцій президента, найменшою за розмірами.